Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі WatchTech. Сьогодні у нас на огляді годинник Casio. Модель aeq сто двадцять W. Годинник має великий потужний корпус. Розміри корпуса п'ятдесят три міліметри на п'ятдесят два міліметри та в товщину сімнадцять міліметрів. Вага годинника п'ятдесят вісім грамів. Корпус годинника виконаний з полімерного матеріалу. Сам дизайн годинника дуже схожий на старші моделі Casio G-Shock. Теж такий великий, потужний корпус для цінителей великих годинників. Тому такий годинник не кожному підійде. Кнопки з нержавіючої сталі, скло з пластику, водозахист до десяти атмосфер. Ремінець теж зроблений з полімерного матеріалу. Гнучкий, якісний ремінець. Застібка з пластику. Батарейка розрахована на десять років безперебійної роботи. Маємо надпис на годиннику знизу ten year battery. Ще бачите, на корпусі такі хитрі гвинти. Ну, дійсно вони фейкові, але виглядає прикольно. З пластику зроблені. По функціоналу маємо кілька віконець, в яких відображається інформація. Якщо ми в режимі поточного часу натиснемо кнопку Adjust, ми змінимо в цих віконцях інформацію. Або показується дата, день тижня та день місяця, або показується, дублюється поточний час. До речі, стрілки у нас покриті світлонакопичувальною фарбою, підсвічуються вночі. Нетривалий час, але вони будуть підсвічуватися. Ще по функціям. Є записна книжка на тридцять записів.
Світовий час, будильник. Будильник має функцію повтору, таймер, секундомір. Та в цьому режимі ми налаштовуємо наші аналогові стрілки. Мені подобається, що ремінець широкий, буде довго слугувати, не перетреться через кілька років. Ось так виглядає годинник на руці. Ну, дійсно, годинник великий. З усіх ракурсів. Гарно читається. На сірих дисплеях дуже гарно читається інформація. Краще, ніж на інверсійних темних дисплеях. Якщо бажаєте собі такий годинник, ви його можете замовити в мене за посиланням. Також подивитись можете інші огляди на інші годинники. А також на сайті ви знайдете великий асортимент годинників Casio. Ставте лайки, робіть репости. До нових зустрічей!